Лікарі та медсестри Reddit, розкажіть свою історію, він не повинен був вижити. Проходила практику в місцевій лікарні. Була свідком багатьох неймовірних випадків виживання та одужання людей, які, на мою думку, є якимись абсолютно безсмертними створіннями, що вирішили жити на зло всім вищим силам. Кілька випадків запали мені в душу, але є один, який запам'ятався найбільше. тридцятиоднорічного чоловіка підстрелили, а потім підкинули до місцевої лікарні швидкої допомоги ті ж самі хлопці, які його й поранили. Загалом він отримав десять вогнепальних поранень у грудну клітку, живіт, таз і ноги. Кулі пройшли майже через кожен орган, а також перебили стегнову і гомілкову кістки. Зрозуміло, що у нього виник гіповолемічний шок, і він потребував термінової операції та переливання крові. Я не можу передати словами, скільки зусиль ми витратили на його порятунок. Він провів три місяці у відділенні інтенсивної терапії, а зараз він у хірургічному відділенні лікарні. На сьогоднішній день він переніс більше двадцяти п'яти хірургічних втручань від трьох різних команд. Йому перелили понад п'ятдесят пакетів крові. В якийсь момент одна з команд зрозуміла, що не може повністю зашити його черевну порожнину після однієї конкретної операції, і вирішила залишити черевну порожнину відкритою. Через кілька операцій у нього розвинулось те, що ми називаємо ворожий живіт. Черевна стінка зарубцьована, і всередині все покрито фіброзними спайками до такої міри, що йти на ще одну операцію – це справжнє пекельне випробування. Він також підхопив низку інфекцій, як нозокоміальних, так і з власного травного тракту. Одна куля увійшла через живіт, пробила пряму кишку і вийшла через одну з сідниць. І в процесі загоєння рана перетворилась на свищ, з якого в черевну порожнину постійно витікали гній і слиз, що кишів бактеріями, аж до того, що двічі у нього траплявся септичний шок. Звичайні антибіотики більше не виконували свою функцію, тому доводилось регулярно викликати інфекціоністів, оскільки він потребував і досі потребує пекельного коктейлю з антибіотиків. І хоча він ще не повністю оговтався, хірурги змогли успішно зашити його черевну порожнину. Інфекція зараз під контролем, а ноги нарешті заживають як слід. На мою думку, він скоріш за все виживе, якщо тільки місцева банда не захопить лікарню і не вб'є його перед випискою, бо це ледь не сталося з ним через місяць після того, як його сюди привезли. До нас у відділення невідкладної медичної допомоги звернувся хлопець, який відчував запаморочення і задишку. Ми замовили стандартний набір аналізів, але коли брали у нього кров, помітили, що вона була дуже рідкою і водянистою. А виглядала вона так тому, що гемоглобін був в срані два і сім. Для тих з вас, хто знає норми гемоглобіну, я клянусь матір'ю, що кажу правду. Цей чоловік ходив на власних двох і був притомний, коли його поклали в лікарню. Він навіть не хотів Залишатись на ніч. Ми не одразу змогли зробити аналіз крові. Нам довелось повозитись з датчиками, щоб його хоча б вдалося зафіксувати. Для тих з вас, хто не знайомий з показниками гемоглобіну, це по суті вимірювання того, скільки крові у вашій крові, а отже скільки кисню зможе циркулювати у вашому тілі. Нормальний рівень гемоглобіну становить приблизно дванадцять-шістнадцять, залежно від віку та статі. При рівні нижче десяти починають розглядати можливість переливання крові, а показник нижче восьми вважається критичним. два і сім – це смерть. Відредаговано, оскільки багато людей запитували. Основною причиною цього став важкий алкоголізм. Його печінка і підшлункова залоза почали відмовляти, тому тривала алкогольна анемія в поєднанні з поганим харчуванням призвели до того, що рівень гемоглобіну знижувався досить повільно, щоб організм встиг пристосуватись. Він вижив і його перевели до іншого закладу після переливання кількох пакетів крові, але ймовірно він не протягне й десяти років через вже отримані ускладнення. Парубок років двадцяти, електрик, працював на даху трирівневої новобудови. Його начальник не забезпечив його страховкою, і він впав на бетонну платформу внизу, зламав усі кістки на обличчі, обидва зап'ястя та одне перепліччя. Я зустрів його лише через три дні в ортопедичному відділенні. Тутешні медсестри називали його хлопчиком, що вижив. Незадовго до того на екрани вийшов один з фільмів про Гаррі Поттера. Чесно кажучи, він не мав би вижити, але якимсь дивом залишився живим. Його молода дружина була водночас налякана і розлючена. Не медсестра і не лікар, а екстрений медичний технік, який працює в окружній службі порятунку дев'ять один один. У бригаді нас було двоє, ми обидва були парамедиками. Надійшов виклик щодо чоловіка віком сорока років, у якого було утруднене дихання та біль у грудях. Коли ми прибули на місце і відчинили двері кухні, він сидів у позі триноги за кухонним столом приблизно за чотири з половиною метра від нас. Чоловік виразно хрипів і сказав, що йому дуже важко дихати. Ми допомогли йому лягти на ноші і занесли в карету швидкої допомоги. Дали пацієнту кисень, підключили до дванадцятиканальної Е К Г, наділи манжету для вимірювання тиску і поставили кисневу трубку. Повезли його в найближчу лікарню і зв'язались по рації з диспетчером, щоб він спробував викликати бригаду швидкої допомоги, яка зустріне нас по дорозі. У нього не вийшло, тож ми самі доїхали до лікарні приблизно за п'ять-десять хвилин. Коли його перекладали з нош на лікарняне ліжко, у нього зупинилось серце. Після першого кола серцево-легеневої реанімації та введення кардіопрепаратів вдалося відновити пульс. Через кілька годин після виконання ще кількох викликів ми опинились в тій самій лікарні. Місцевий лікар повідомив, що у пацієнта була тромбоемболія легеневої артерії, інфаркт міокарда та інсульт на додачу до зупинки серця. Наскільки я знаю, він вижив.
Моя дружина сорок сім років, у відмінній фізичній формі, ходить пішки по одинадцять кілометрів на день, поскаржилась на спазми в шлунку. Дивертикуліт звузив її товсту кишку, тому кал виходив тоненькою стрічкою. Вона ніколи не розповідала про це своєму сімейному лікарю. За два дні до Різдва жінка прийшла додому і сказала, що у неї грип і вона дуже хоче спати. Коли дружина переодягалась, я помітив, що у неї дуже роздувся живіт. Її звичний живіт тепер виглядав як на п'ятому місяці вагітності. Я відвіз її у відділення невідкладної медичної допомоги, тому що це виглядало незвично. Лікарня була переповнена через свята, тому можливий грип опинився в кінці списку. Медсестра усе перепитувала, на якому ви місяці вагітності. Жінка перенесла повну гістеректомію, тож це було неможливо. Вона пояснила це швидкими змінами в животі. Минуло чотирнадцять годин, перш ніж її відвезли на рентген. Рентгенолог зауважив повно повітря, розрив товстої кишки, а вона каже, що просто не здужає. Сильний сепсис, висхідний відділ товстої кишки видалили, поставили ілеостому. Через септичний шок почали відмовляти органи, але серце продовжувало битись. Неодноразово лікарі проводили реанімацію. Одна сильна жінка і божевільні двадцять чотири години з нею після операції. У лікарні її називали різдвяним дивом. Досі дивуюсь, що через сімнадцять років після операції вона ще зі мною. Тривалий час вона розпитувала свого хірурга, скільки часу зазвичай триває відновлення, а він відкладав це питання на потім. Їй зробили ще сім операцій. Ми краще запізнали з її хірургом, і той нарешті зізнався: ви єдина, хто пережив септичний шок. Нарешті настала моя хвилина слави. Я гематолог, займаюсь лейкеміями, лімфомами, незрозумілими анеміями тощо. Моя улюблена історія про пацієнта, назвемо його містер Ікс. Пан Ікс – тридцятивосьмирічний пацієнт, який звернувся зі скаргами на роздутий живіт, сильну втому, численні набряки та збільшені лімфатичні вузли. Щоб краще зрозуміти картину, уявіть собі величезну фіолетову картоплину з зубочистками замість кінцівок і надутими рукавичками замість рук. Він був зовсім не схожий на людину. Після біопсії лімфовузлів був поставлений діагноз – лімфома Ходжкіна. Зараз це одне з небагатьох виліковних захворювань, якщо правильно підібрати лікування. Але його підтип був досить агресивним і прогноз був невтішним, тому шанси були, м'яко кажучи, мізерними. Один курс хіміотерапії триває близько місяця, але побачивши, що його стан не покращується, через два тижні він захотів виписатись, щоб померти в своєму ліжку.
Тож чоловік зателефонував своєму другові, аби той його забрав, і вони попрощались. Через місяць до мене прийшов здоровий на вигляд пан і сказав, що хоче продовжити хіміотерапію, бо почувається чудово. Я й гадки не мала, з ким розмовляю, поки він не представився містером Ікс. У мене відвисла щелепа, і я поспішила призначити йому наступні курси хіміотерапії. На моє запитання, чому він вирішив залишитись, чоловік відповів, що по дорозі додому після години їзди в авто у нього прокинувся неабиякий апетит. Тож він попросив свого друга привезти з десяток банок спаму і дорогою додому поглинув їх. Побачивши це, товариш сказав йому: "Ну, Ікс, якщо ти можеш запхати в свій шлунок все це лайно, я впевнений, що зможеш витримати принаймні ще два курси хіміотерапії". Ось він, живий доказ того, що спам змінює життя. Наприкінці хіміотерапії у нього спостерігалось те, що ми називаємо повна відповідь, цілковита ремісія, яка триває донині, що в його випадку майже еквівалентно вилікувався. Не знаю, чому я так пишаюсь його успіхом, але це одна з моїх найулюбленіших історій. Я не медбрат і не лікар, але пару місяців тому пережив серйозний інцидент під час стрибка з парашутом, коли ні основний, ні запасний парашут не розкрились належним чином. Запасний не розкрився навіть наполовину. Закінчилося все розтрощеною стегновою кісткою, відкритим переломом тазу, уламковим переломом хребта і кількома зламаними ребрами. Стрибати з парашутом більше не зможу, але зможу ходити. Моя дружина льотна медсестра, і її колеги по службі врятували мені життя у гвинтокрилі. Пацієнт з інфарктом міокарда помер у лабораторії катетеризації. Йому сорок вісім разів провели дефібриляцію. Ми вирішили, що проведемо ще один раз, а потім оголосимо клінічну смерть. сорок дев'ятий розряд, і з'являється синусовий ритм. Через два місяці чувак вже грав у гольф. Друзі, дякуємо вам за кожен лайк, коментар, підписку та дзвіночок. Також дякуємо ось цій панянці за фінансову підтримку. А чи знаєте ви людей, які чудом вижили? Напишіть в коментарях.